В кожній комісії ми бачимо свої корупційні схеми. Такі схеми корупційні є і в комісії, які призначають, наприклад, автостоянки на автопарковку, назначають на місця автостоянок. Людей викидують з бізнесу, з автостоянок, забираються майно, рейдерські захвати. Ми цього не допустимо. Ми прийшли зараз виразити недовіру міському голові і требувати його відставки. Міський голова не справляється зі своїми обов'язками. Хай відійде.
Ви будете йти на сесію чи ви просто?
Ми будемо йти на сесію. Ми йдемо на сесію, ми будемо блокувати ті питання, які хочуть прийняти міська рада з основною своєю ціллю, це перерозподіл майна і землі. На цій сесії буде прийматися питання, більше 50 земельних участків буде прийматися, які до сих пір не оприлюднені, які це участки, хто буде, кому вони виділятися будуть. Тому ми вирішили піти і подивитися, кому це будуть виділятися ці участки і хто вирішив, що ці участки треба виділяти комусь.
А ви якось реєстрували, щоб бути присутніми на сесії?
Ми ніяк не реєструвалися. На сесії міської ради, ви знаєте, може бути будь-який громадянин України прийти і бути присутнім на сесії міської ради. Тому ми вирішили прийти і прямо на сесії міської ради виявити свої пропозиції всі донести до депутатів міської ради.
Можна вас представтеся ще?
Будь ласка, представтесь, ім'я, фамілія, як вас?
Мирончук Віталій Ярославович, громадська організація «Самозахист підприємців».
Дякую. Скажіть, будь ласка, а ви також безпосередньо ще будете говорити про ініціювати проїзд, так? Чи було повернення до 3 гривень?
Ми не ініціювати, ми вимагаємо скасувати рішення, яке було прийнято і була назначена ціна в 4 гривни. Ми вчора на засіданні спеціальної комісії доводили свої аргументи і довели, що ця ціна не є тою ціною, яка може бути в Дніпропетровську. Чому в других містах? В Полтаві 2,50, рубль 7,70, рубль 60. Саме великий тариф – це 2,75 по всій Україні. В Дніпропетровськ що? Самий бідний чи що? Просто наша влада, це Дніпропетровськ самий корумпований город, я вам скажу. Тому що у нас самі великі тарифи на воду, на електроенергію, зараз вводять спеціальні тарифи, на тепло саме більші тарифи. Я не знаю, що це окрема держава Дніпропетровськ.
А скажіть, от ви вчора якісь докази представили того, що це неоправдані тарифи зараз нові.
Да.
Як відреагували члени комісії на це? Вони якось дослухалися до вас?
Вони ніяк не відреагували. Ми проводили моніторинг окремих маршрутів, В частності проводили партія «Свобода».
Це було вчора, коли був такий безлад гам, і я так розумію, вони до чого не домовилися вчора.
Вчора засідання комісії. Не домовилися, тому що міська рада не хоче навіть слухати. Понимаєте? Міська влада і перевізники домовилися, вони не хочуть нічого слухати. Але що слухати? Хай об'яснять, хай всім об'яснять мешканцям Дніпропетровська, чому в других городах тариф як мінімум на гривню дешевший, ніж в місті Дніпропетровську. Все, більше, я думаю, не треба ніяких аргументів.
Зрозуміло.
Прошу вибачення, як вас звати?
Дякую вам.
Мирончук Віталій Ярославович.